Друзі, містечко Швейцарське — це поселення у Старій Гуті, екопоселення, так, де із вікон, із балконів, із терас перед вами відкриваються ось такі панорами на Сивулю та Ігровець, а із ззаді, позаду котеджів, як бачите, ліс, тишина, грибочки, ягоди. Тому, якщо ви хотіли приєднатися до нашої спільноти, у нас ще є декілька для вас котеджів, так, які можна було б використовувати для проживання чи для здачі в оренду, адже тут можна також із нами заробляти. Тому поспішайте, щоб встигнути придбати останні котеджі першої черги. Як бачите, все у нас газифіковано, так? І насолоджуватися життям у Карпатах.